Вітаю всіх на моєму каналі Проєкт Вільна. Зараз я знаходжусь в СМТ Іваничі біля лікарні. Тут є зупинка, щоб поїхати в село Соснина. Неподалік є е, колишній е, завод, хлібний завод, перепрошую, він продається. А також в тому е, селищі є будиночок чудовий на продаж, кого цікавить. Є фотокарточка, будь ласка, можете дзвонити. Зараз я знаходжусь в селі Соснина. Показую вам, як я встановлюю сама навісний замочок на мій новий садовий туалет. Коли мене не буде, хочу, щоб туалет закривався, був на ключ. І тут я хочу зробити трошечки, як то кажуть, окультурити вхід до туалету, щоб не ходити по землі, особливо коли дощ. Це дуже неприємно, коли до взуття прилипає земля, глина. Тому хочу ось так викласти цеглою, щоб був такий невеличкий поріжок, поріг. Ось так виглядає е, віддалі садовий туалет. Відстань між межою сусіда я зробила півтора метра. Бачите, скільки тут є глини. Я поклала клійонку, така, яка в мене була, тобто спеціально не купувала. І ось так виглядає мій новий садовий туалет, як ви бачите. Звичайно, він не є суперовий. Заплатила я за такий туалет п'ять тисяч гривень і шістсот гривень за доставку, плюс п'ятсот гривень за те, щоб викопали яму і встановили туалет. Покажу вам, яка відстань від будинку до садового туалету. Зазвичай в селах ставлять туалети за хлівом, біля городу. Так роблять всі. Це все також тимчасово в мене, так зробила і я. І зараз хочу вам показати, як в мене культурно і чистенько всередині. Відкриваю двері. Не хоче відкриватись.
Тобто треба ще раз повернути, і тоді можна відкрити. Бачите, що тут все чистенько, звичайно, тому що туалет новий. Туалет треба покривати лаком, тому постелила ось такий резиновий коврик, щоб не замащувати дерево. Ось така навісна колодка висить, навісний замочок, точніше. І ось так здалеку виглядає садовий туалет. Не вистачає бляхи на кришу, але це я все зроблю згодом по можливості. А зараз повертаюсь до будинку. І я замітила, що в мене е, капає вода. І бачу, що така є проблема, все поржавіло, старе. Проблему потрібно вирішити. Тут також капає вода. Зараз я буду залишати мою територію і повертатися додому. Виїжджаю з головного желізнодорожнього вокзалу місто Львів. Їдемо в напрямку до кордону Краковець. Дорога моя буде дуже далекою, але, надіюсь, спокійною і щасливою. Залишаю я чудове місто Львів. Так не хочеться від'їжджати, але потрібно їхати до Італії. І ось хотіла зняти такі от моменти цих кадриків. Зараз я в аеропорту Баліце, місто Краків, це є країна Польща. Коли я повернулася додому, я вирішила зробити генеральне прибирання моєї квартири. Вирішила почати з е, спальні і також переставити меблі. Як ви бачите, що все гарненько поскладала, все непотрібне повикидала. І зараз все гарненько виглядає, охайно, чистенько, приємно дивитись. Ось тут внизу, зараз я вам покажу, в мене є ось така вінтажна шкіряна валіза. Я її туди поставила для інтер'єру. Звичайно, що цей куточок буде допрацьовуватись. Тут я вішаю мій халат, в якому я ходжу кожен день по квартирі. З іншого боку, інший куточок. Тут ось така лавочка, ось такий дерев'яний креденс, дуже важкий, до речі.
І ось така приліжкова тумба. Тут я, звичайно ж, буду робити порядок, показую вам, що там знаходиться. Все не потрібне, треба зробити ревізію. Тут також треба поскладати деякі речі, привести все в порядок. Дуже багато різних речей, якими чоловік не користується. Все треба гарненько поскладати. Запас шкарпетків на дуже-дуже багато років. Тут починаються проблеми з сусідами. Тобто я і мій чоловік проживаємо на першому поверсі, але в Італії першим поверхом не рахується, рахується поверх землі.
Tam je banielka, la mia roba.
Тобто, сказати по-італійськи п'яно тера. Ми вже купили ось такі шторки, які б захищали нашу білизну від таких некультурних сусідів. Звичайно, що якщо капає постійно вода з вищого поверху, то і шторка мокріє, і, звичайно ж, вона також може е, намочити нашу постільну білизну. Це така болюча тема в Італії – некультурні, невиховані сусіди. Але я продовжувати не буду. На цьому я хочу <laughs> закінчувати моє відео, тому що можна багато чого сказати, але не вистачає часу на це все, та й нервів також. Всього вам найкращого, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і до зустрічі!